У Києві презентували документальну стрічку «Звільнити слово» про українських журналістів, які опинилися в російських тюрмах і катівнях через професію та власну позицію. У фільмі історії тих, кого вдалося повернути додому, і тих, хто досі залишається у полоні. Докладніше Ельвіна Сейтбулаєва.
Журналіст УНІАНу Дмитро Хилюк у полоні пробув 3,5 роки. Росіяни окупували його село Козаровичі на Київщині, де його і викрали. Спочатку тримали в Білорусі, а згодом у Росії. І саме там відбувалися найжорстокіші катування.
Зазвичай це гумові палиці, якими вони могли бити там, коли на прогулянку на так звану йшли, коли йшли в душову приміщення, душове раз у тиждень, на перевірках інколи. Це так залежало від того, який в них настрій, яка зміна. Один зізнався, так званий вертухай, що каже, нам було указання вас пресувати.
І фізично, і морально, і психологічно щодня.
Голод, холод і відсутність будь-якої інформації. І фоном це все йде приниження постійне.
Україні вдалося повернути Дмитра додому 2 місяці тому у День Незалежності. Про пережите в полоні журналіст розповідає у документальній стрічці «Звільнити слово». Її тривалість 45 хвилин. Це історії журналістів, чиї голоси правди стали мішенню для росіян.
Я була в камері з виключно кримінальними жінками, фізичні знущання, побиття, принизливе роздягання, погрози сексуалізованого характеру.
У фільмі розповідається про Вікторію Рощину, яку росіяни у полоні вбили, а також про долі Яни Суворової та Сергія Цегіпи, які досі у неволі. Ця стрічка – крик про допомогу, каже дружина полоненого журналіста Сергія Цегіпи Олена, та стає його голосом у фільмі.
На Сергія тиснуть психологічно, зараз тиснуть, що вони вимагають від нього, щоб він працював там в колонії, щоб брав російське громадянство, російський паспорт. Сергій сперечається з ними, він відмовляється. Через це вже майже рік він сидить, така тюрма в колонії, тобто в одиночній камері, в двохмісній камері.
Нині у своїх катівнях росіяни утримують щонайменше 28 українських медійників, кажуть у Національній спілці журналістів. І тому ця стрічка є голосом тих, хто в неволі.
Це можливість якби показати знову ж таки тему полонених через історії, через людей, через певні емоції, але водночас дати надію родинам інших полонених журналістів. Наші колеги зробили професійний вибір, що вони вірні професії і вони, відповідно, є загрозою російській брехні, пропаганді.
Документальну стрічку «Звільнити слово» покажуть на міжнародних майданчиках, аби привернути увагу до звільнення полонених журналістів та цивільних. Ельвіна Сейтбулаєва, Валерій Рябченка, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.